Як ви бачите реформу армії?
Я скажу лише добрі слова про армію, тому що для мене армія – це не місце, де олігархат там може чи президент заробляти своїми замовленнями, а це те середовище, в якому я виріс. Ще не було п'ятнадцяти. Я одягнув форму, тоді суворовця, і далі потім по життю двадцять сім років. Мене навчили, я отримав диплом, кандидатську написав, став кандидатом наук, старшим науковим співробітником, пройшов життя. І я вдячний командирам, мені з ними везло. Хороші люди, які справді от, навчили, як піклуватися про життя, здоров'я підлеглого, як тримати слово, як приймати відповідальні рішення. Я бачу, що армія зміцнюється. Так само, відповідаючи на ваше пряме питання, я бачу, як можна її зміцнити ще більше. Кілька складових. Перший – це фактор кадрової політики. Проявили себе добре уже сотні толкових, відповідальних, рішучих командирів різного рівня, яких треба підняти до гори, дати можливість їм перелопатити оті всі документи штабні, статутні і так далі, щоб не було оцеї муштри дубізму, а була справді бойова підготовка, яка націлена на те, щоб були перемоги замість котлів і щоб залишалися живими наші солдати. Це перше. Друге, дуже важливо, ми з вами всі сплачуємо податки, і ті, хто дивляться одинадцятий. Плюс сплачуємо військовий збір уже понад чотири роки. Питання. Доколі? Потік волонтерів і далі буде? Чи може досить? Добре, держава тоді на складному етапі початку чотирнадцятого провалилася. Підставили плече добровольці-волонтери. Але п'ятий рік іде. І далі буде на добровольці-волонтерів покладатися. Чи все-таки може запрацює державна машина, якій ми платимо податки? Тому тут є питання відповідального менеджменту, тут є питання планування, тут є питання, скажу делікатно, зупинити оце таке нахабне, ненажерливе з боку носіїв влади, включаючи перше крісло, щоб забрати собі оборонне замовлення на свої підприємства. Випускати абсолютно не те, що потрібно на фронті. А подивіться, ті напівдохлі за якістю на китайській основі Богдани, медичні евакуаційні машини, які повинні пораненого солдата привезти до пункту надання серйозної допомоги, зберегти його. А вони не витримують навіть бездоріжжя. Половина вже вони там показали себе неефективними. Зараз Міноборони не знає, що з ним робити. Бо якби це був не президент і не його завод, то вже давно так от зламали і змусили б відновити її. А тут, розумієте, да? Або ті всі річкові катери, які виробляються на Ленінській кузні Порошенка, вони потрібні зараз на фронті? Інша потрібна. І тому, коли через це гинуть солдати, а хтось набиває кишені, це я не зрозуміє ніколи.
Це торгівля на крові, це мародерство. За таке в часи тої світової війни просто був розстріл перед строєм. Зараз ми в гуманітарній Європі, немає смертної кари, але не можна виходити за моральну криваву межу. І тому, коли президент буде вирішувати і дбати про солдата насамперед, а не про свою кишеню, тоді питання реформування армії піде набагато швидше. Ну і третє, не вперше про це говорю і на одинадцятому, якби починаючи з чотирнадцятого року, синки президентів, прем'єрів, секретарів ер ен бе о, депутатів, міністрів, прокурорів, митників, суддів не ховалися в тилу, а були там, у мене таке відчуття, що війна б закінчилась. Або принаймні солдат був би забезпечений так, як треба, а не поневірявся. Тому шлях виправлення, якщо важко, то важко всім. Якщо тяжко економічно, то тяжко економічно всім. А не хтось не може знайти кошти на те, щоб вилікувати від тяжкої хвороби дитину, а в цей час президентська родина собі їде і п'ятсот тисяч доларів тільки там за тиждень відпочинку десь на Мальдівах. Як це співставити? Ну, навіть якщо в тебе є ті гроші. Ну не можна так. Оцей розрив, одні літають в космосі, а інші виживають, він не дає можливості армії тримати бойовий дух. Тому що реформа армії – це не тільки зброя, підготовка, кадрова політика, бойовий дух насамперед. Можна мати зброю і все, а не буде бажання захищати таку країну. Не буде бажання груддю солдатові закрити, захищити від кулі, це не писане правило в усіх арміях, свого командира, верховного командувача. От давайте спробуємо змоделювати. Я не знаю, як відповіли б глядачі одинадцятого, скільки солдат груддю кинулись би захищати нинішнього президента, спікера, прем'єр-міністра, міністрів і так далі. А давайте задумаємося. Це питання вкрай важливе, тому що ну, мене так вчили, і це в усіх арміях світу неписане правило. Підлеглий захищає командира, але і командир захищає підлеглого. І такі випадки були, коли я був міністром. І добре, що вони були, коли, наприклад, солдат десь схибив, не докинув гранату, і от вона взірветься. Так от командир кидається тілом, бере на себе цей удар, навіть гине, але його підлеглі залишаються живими. Ось така повинна бути взаємна довіра, взаємна підтримка в армії і не тільки в армії. Тоді нас ніхто ніколи не зламає. Ось напрями вдосконалення. Не тільки зброя, не тільки ефективне використання коштів, які ми з вами сплачуємо як податки, але власний приклад, який йде з першого крісла, довіри, підтримки і готовності закрити свій народ своїм тілом. Тоді народ закриє такого президента своїм тілом. Зараз цього близько нема.